І вручимо наші письмові, так мовити, вимоги до е, прокуратури по тій бездіяльності, яка вона показала на підставі двох справ. Я нагадую, що це справа про розслідування діяльності працівників райдержадміністрації по відправці людей в Київ на е, антимайдан в грудні дві тисячі тринадцятого року, а також справа по, е, по тому, як розбили машину одному з активістів, підприємців на ринку Славутському Петру Алєксєєву. Оці два питання ми хочемо якось прискорити, щоб прокуратура дійсно зайнялася розслідуванням, а не тим, що вона зробила по першому питанню. Ну і е, ось ця атрибутика, яка тут у нас ще збереглася, то теж подаруємо тим, хто, можливо, пройшов мимо і не отримав такого подарунку. Все, вперед. Зараз я достаю цей папір.
Предлагаю валить заходить.
Слушна пропозиція.
Среди курятника есть один петух.
Ну що, вже п'ять хвилин, не мають на роботі вже бути всі як один.
Тільки щось він сьогодні втік, на роботі його немає.
Все тоді.
Ну то це теж питання буде до.
То що ми як активом, як все?
Ні, ну всі не, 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 не всі людей. Ми зайдемо, допустимо, там десять-п'ятнадцять людей зайти, там ми зараз вручимо і все.
То давай визначимося, хто йде.
Ну, тут, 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 тут стоїть.